Шановні студенти, якщо ви навчались у нашому університеті і знову поступили до нас або навчаєтесь на двох освітах одночасно, то в вашому випадку система генерує вам пароль для Moodle для нової освіти. Аккаунт АСУ у вас залишається такий же, як і був. Тобто один аккаунт АСУ для усіх освіт і окремо по аккаунту Moodle для кожної освіти. Коли ви входите у ваш кабінет АСУ, обрати активну освіту можна наступним чином. Натискаємо на прізвище, ще раз натискаємо на прізвище і бачимо усі облікові записи ваших освіт. Натисканням червоної кнопки ми вибираємо необхідну нам освіту. Тобто в даному випадку зараз обрана освіта ОМО двадцять два один. Ми бачимо пов'язаний обліковий запис дистанційної освіти для групи ОМО двадцять один. В разі, якщо ми обираємо, наприклад, П С Б двадцять два один, зараз ми можемо вибирати розклад для цієї групи. І знову ж таки у кабінеті ми бачимо пов'язаний обліковий запис дистанційної освіти для групи П С Б двадцять два один. Тобто у даному випадку якраз вам було створено лише обліковий запис дистанційної освіти, а кабінет АСУ залишився без змін.